Секунду. Що це таке? У нас не буде лісу. А, у нас Карміла ліс. Прикол, прикол. Я навіть не знаю, що тут. У нас знову пік дебільний.
Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Request backup.
Угу, мене побачили. Все, я відходжу.
Feel my pain.
Так, відходь, відходь, там зараз Мінотавр іде. Мінотавр іде, Мінотавр іде, бляха.
Nothing will stop my justice.
Що, Зілонг? Не встиг. Ну, буває.
Revenge has
Так, ну Зілонг мене чекає, я впевнений, тут має бути десь. Ага, Ідора там. Зараз я поки не читаю чат, бо щось мені. Ой-ой-ой-ой-ой. Як я флеймшотик дав пізно. Куди ти, Карміла? Що ти робиш? А, так. Freeze the magic number, да. <laughs> А, кайф, коли танк відпушує, команда біжить здихати. Да, це просто класика. Треба поставити цю пісню на донат. Я її знайду просто після цього стріма, я про неї не знав. У мене на донат зараз Джон Сіна стоїть на, типу, більше 100 гривень, а менше там щось із стандартного в цьому. В Донателлі. Не буде, не буде. Вже, ну, мені зараз, якщо трошки, трошечки мені. Трошки, да, продамажили, але шкода. Дуже пізно мені ульта прийшла. Зараз мені ульта від Ейдори може прийти. Та йо-моє. Я не розумію, у нас Карміла в ліс. Чому? Так, мені перший скіл не можна ним користуватись, треба його залишити для стана, коли хтось прийде.
Капець, блін. 3 хп залишилось у цього Лукаса. Ай.
Has blinded me.
Зараз будуть мені тут спушувати, да? Дякую. Я хоч вижив. Щоб піти Мелісу забрати, чи що? З таким ХП не можна ніколи атакувати. Ніколи не атакуйте з такою кількістю ХП. Взагалі ніколи. Не надо, не надо. Ні, не забирай Мелісу. Я не думаю, що вийде.
Let us spread our wings.
Так, тут у нас знову Зілонг. Боже, що тут відбувається? Я пішов відпушу мід собі, бо вони просто забирають мій мід, я думаю. Уже майже забрали.
My world is the sky.
Не встиг я відійти. Ну, Лукаса треба було просто банити. У нас ліс Карміла. На урону, в принципі, практично немає зараз. Я не знаю, як це взагалі. Що з цим робити? А, ні, нормально забираю, ніфіга собі. Ну, мені знесли мід, на жаль. Чо Лукас взагалі сюди прийшов? Йому не стоїться там з... З ким він стоїть? З Рубі.
You don't know how close death is. I am driven by revenge.
Я знову зараз зілюсь під Лукаса, як думаєте?
Let us spread my world is the sky.
О! Ексайдер, дякую за 123. Я <laughs> не знаю, що там по гучності було, але ті, хто в навушниках, у них, напевно, трошки зараз був шок.
You don't know how close Destroyed a turret. An enemy has been slain. Ally has been. You destroyed a turret.
I am driven by revenge.
Slain. You have slain an enemy.
Так, кіт до мене прийшов. Каже, чим ти тут займаєшся?
Ult is not ready.
Revenge has blinded me.
Йо-майо! Я все, я відходжу звідси, напевно. Я тут уже нічого не зроблю.
Fly, the more you see.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Nothing will stop my justice.
Ну, не буду я бігти за ним. Він же мене розбере просто.
Revenge.
У мене немає чим бити, чуваки.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Боже, у мене тут кіт, по-моєму, їсть ракушку. Спитайте, звідки в мене ракушка?
Driven by
Не скажу.
Your team destroyed a turret.
Відходимо, відходимо.
fear.
Ally has slain the turtle.
Nothing will stop my justice.
Так, в мене low мана. От зараз ульту роздам, напевно, і буду відходити.
Killing spree. An enemy has been slain. You destroyed a turret. Initiate retreat. Shut down. Enemy double kill.
The higher you fly,
У мене просто немає мани, чуваки, я не можу нічого зробити. О, був звук. <laughs> Так, а секундочку. У нас не було звуку? Не чув. На Ютубі звуку не було. Ох, блін. Ну, треба буде глянути, в чому проблема. У мене звук був, може, не виводиться сам. Блін, капець, обідно.
Val, let us spread our wings.
Ой-ой-ой-ой-ой. Бо мені вуха розірвало, звісно.
No step.
Може, це треба ще в цих налаштуваннях стріма, щоб ще окреме джерело звуку. Ну, нічого, все приходить з часом.
My world is the sky.
Я вам запущу потім тестове повідомлення. Якраз я і перевірю, щоб ви його почули.
Revenge has blinded me. You don't know how
Ну, у мене чуваки, почекайте, будь ласка. Нормально, нормально. Яка ракушка? Та, <laughs> з моря ракушка. <laughs> Приніс, кіт тут грався. Правильно поставлене питання вже ніяка. Ну, ні, вона вціліла. Так, буде перетравлена і, вибачте на слові, від. Ну, ні, він майже спочатку грався, а потім трошки її впустив. Так. Ну, наче вони прям розвалюють. Я взагалі потрібен їм цій команді чи ні? Мінус 4. А Карміла там взагалі скільки? 9-0-13 іде. Я казав, да? Це я казав, що. А, вже мінус 5. Що Карміла — це поганий вибір. Все, вони визнали поразку. Окей. Так. Що я збирався зробити? Давайте я подивлюсь, чому не виводиться звук. Так. А кота не Марс звати? Ні, кота Сіріус.